Оп-оп, всі привіт, махайте. <clears throat> Дем'ян, готовий до поїздки? Готовий до поїздки, Андрій?
Готовий.
Як тебе враження?
У мене, скажімо, змішані відчуття.
<laughs> Змішані відчуття в Андрія. Чик, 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 чик. Оп, наші сумки. Головне, що у нас є футбольний м'яч. Пум.
Так. Яка, яка крута ця е, наволочка і простинь в Руслана. Так, подивіться, це, це улюблений мультик. Бачите, який гарний автор.
У мене тут буде прописка, правда? Інакше не можна.
Гарний, то якраз така сиділка видно.
Я не знаю, я там, коротше, подивився У Н Р документи, що про це розписували.
Там нікуди ніхто не.
Ні. Там був.
Завжди карти будуть.
Та це не година. Ні, там не на погоду тут щось.
Та й ні сербей, то не на воду. Ні сербей, то не на воду. Але вже не мому випадку.
Що ти кажеш? Що ти за бурду зробив?
Кашу?
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала, чи Коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала.
І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала.
Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. А старша сестра сідельце знайшла, коня осідла.
Знайшли це, це перша була моя. Ладно, фактично перша була, це був кусочок бокала.
Це, ні, це було оце кусочок.
Древний бокал дві тисячі четвертого року.
Ні-ні, бокал, я просто тоді не знав, що це він. Де воно кругле таке має бути, стекляшка?
А.
Ні, це не то, це...
А, це я знайшов, до речі.
Курча мать. А о, бокал десь, бачите, типу він круглий.
О.
Був колись. А потім вже знайшлася оця тарілочка. Якась, ну це він казав, типу, що друга половина дев'ятнадцятого. А? А потім пішли оці, коротше, оце якийсь один глечик був.
Ого.
Це, типа ручка, це горличку. А це що він казав, це віконниця?
Так.
Ну, типу така перламутрова.
М, тут видно цей якийсь малюнок.
Та, така. Якась узорчаста. Тут вже таке, ну, якась кістка, ще щось. А це вже нині. Нині, мені якесь найприкольніше, це оце, бачите, така полосата якась.
Це хіба не до того.
М.
Ні. Де воно?
Не, не, ну просто я, я орієнтуюся по малюнку, бо на тих інших то полосатих нема.
А.
Ну, то воно може і так. І якийсь оце був теж глечик. Але я його розхерачив лопатою на два.
Що не сподобалось?
Давай я наступний.
Ось це.
Ні, ти не думав такого?
Я зараз так і зроблю,
А, давай.
Давай, давай. Йо, коник?
Йо!
Махайте крилами, горобчики. Давайте, давайте. Давайте. Кри- крилами, кажу, махайте. Ходи, я буду тебе знімати, як ти ходиш. Тупо вікінг просто.
Я, Юра? Не думаю. Чекайте. Дайте, дайте слуху.
А ну стукни мені сюди. Реально закрили. Сюди.
А ну, відійдіть.
Та я мушу тут його тримати.
Раз, два, три, поїхали.
Ой, там зараз знову перепаді, там де просто...
Я вас тримаю. Ви головне тримайте самі.
Між крутими берегами котить хвилю річка, в ній купався синій вечір і чорнява нічка, в ній купався синій вечір і чорнява нічка. Грає річка, як музика, бистра та глибока, що з тобою розвела нас на два різні боки, що з тобою розвела нас на два різні боки. Річка, річка, річечка, камінці на дні, як же перескочити на той бік мені? Річка, річка, річечка, голуба вода, Як тебе докликнутись, вродо молода? Річка, річка, річечка, камінці на дні, як же перескочити на той бік мені? Річка, річка, річечка, голуба вода, як тебе докликнутись, вродо молода? В річці небо б'є студено чистим срібним блиском, берег дивиться на берег, а між ними близько. Берег дивиться на берег, а між ними близько. А за берегом за дальнім є чаклунка юна. Я шукаю, виглядаю, та нема відлуння. Я шукаю, виглядаю, та нема відлуння. Річка, річка, річечка, камінці на дні, як же перескочити на той бік мені? Річка, річка, річечка, голуба вода, як тебе докликнутись, вродо молода? Річка, річка, річечка, камінці на дні, як же перескочити на той бік мені? Річка, річка, річечка, голуба вода, як тебе докликнутись, вродо молода?
Логічно, що це може щось до цері перекинути.
Коротше, там одні з веж Збаразького замку, там засипано все. Вони її викопували. І наче, і наче завдання це тиждень виграв. Ми
Ой, зараз буде жарко.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти.
Лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти.
Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець.